Виконуємо практичну роботу 5.3 за підручником інформатики 5 клас Джона Ендрю Біоса 2022 року випуску. Відкрийте браузер та перейдіть на платформу графічного дизайну Canva за ось такою адресою. Для роботи в Canva потрібна реєстрація. Якщо ви ще не зареєстровані, то як реєструватися показано під час попередньої практичної роботи 5.2. Давайте створимо інфографіку в Canva. Вибираємо ось тут інфографіка або створити дизайн. І зі списку вибираємо інфографіка. Відкривається нова вкладка. І у практичній роботі пропонується створити інфографіку на одну з запропонованих тем. Я буду створювати на тему топ-5 професій, які будуть популярними в майбутньому. Давайте підберемо спочатку шаблон. Давайте введемо пошуковий запит топ-5 та виберемо якийсь з запропонованих шаблонів. Так, це платне. Бачите, якщо в нас ось такою короною Pro, то це в нас платне. Використовувати будемо безкоштовні шаблони. Давайте я виберу ось такий шаблон. Хоч він по тематиці і не підходить, але зараз ось ці зображення я заміню. Так, збільшу масштаб, щоб було зручніше видно. Змінимо заголовок, клацаємо в даному текстовому полі та введемо топ-5 професій, які будуть популярними в майбутньому. При бажанні можете змінювати колір, розмір, назву шрифту. Я залишу за замовчуванням. І тепер відкриємо нову вкладку браузера та знайдемо в інтернеті топ-5 професій майбутнього. Натискаємо Enter для підтвердження. Так, тут 25. Давайте виберемо там, де топ-10. Скопіюємо, клацаємо сюди, вставляємо. Копіюю та вставляю з допомогою контекстного меню, тобто клацаю правою кнопкою миші та в контекстному меню, що відкрилося, вибираю потрібну операцію. Так, давайте перемістимо трішки вверх. Ось так.
Зображення я зміню пізніше. Аналогічно з іншими професіями. Якщо не поміщається, бачите, текстове поле можна розширити, тобто змінити розміри. Давайте напишемо адресу сайту, звідки ми взяли дану інформацію. Тепер знайдемо зображення. Правою кнопкою по виділеному і в контекстному меню зразу можна вибрати, шукати даний запит. Перейдемо на вкладку тільки зображення. Тільки давайте виберемо з прозорим фоном, щоб фон не заважав і було гарніше, хоча з прозорим фоном зображень вже менше. Добре, хай буде не з прозорим. Збережемо спочатку на комп'ютері дане зображення, клацаємо правою кнопкою по зображенню та в контекстному меню, що відкрилося, вибираємо «Зберегти зображення як». У мене відкрилося вікно збереження файлу. Я давайте збережу на робочому столі, створю нову окрему папку для даних зображень. Якщо у вас дане вікно не відкрилося, то за замовченням буде зберігатися в папці завантаження або загрузки, або Downloads, залежно від мови інтерфейсу.
Тепер переходимо до Canva, вибираємо ось тут передані, натискаємо Передати файли, відкриваємо зображення. Дане зображення завантажується. Тепер воно вже буде ось тут постійно. Ми можемо його сюди перетягнути. Змінимо розміри, потягнувши за куточок. Так, це вилучимо. Бачимо, виділяємо, і ось тут є кошик. Видалити. Повернемо, потягнувши ось сюди. Інше зображення хай буде, підходить. Далі проектувальник роботів. І давайте зразу знайдемо зображення для всіх професій і зразу всі завантажимо. Повертаємося до Canva і завантажуємо всі зображення. Ось це вилучаємо, ось це також. Це у нас проектувальник роботів.
Якщо вам потрібно якусь операцію останню відмінити, натискаємо стрілочку назад скасувати. Давайте знайдемо для робота ще одне зображення, точніше для проєктувальника роботів.
Так, тепер збережемо спочатку на Canva, файл зберегти. Хоч бачимо, воно зберігається автоматично, але щоб не втратити збереження, бажано все одно вибрати. Ось так зберегти. І давайте тепер збережемо на комп'ютері для друку. Ну або як зображення. Давайте збережемо і так, і так файл. Скачати. Бачимо, рекомендує PDF для друку. Так і виберемо, завантажити. Хоча давайте спочатку ще якось назвемо. Поки що я це відміняю. Клацаємо ось тут і назвемо просто топ-5 професій. Так, ще раз. Зберігаємо. І на комп'ютері також. У мене відкрилося вікно збереження файлу. За замовчуванням, якщо у вас таке вікно не відкриється, то буде зберігатися в папці завантаження або загрузки, або downloads, залежно від вибраної мови інтерфейсу. Збережемо у власній папці. Це як PDF-файл, зручний для друку, якщо потрібно роздрукувати. Давайте ще збережемо як зображення. Вибираємо формат PNG. Давайте відкриємо, подивимося ще раз. Отже, вийшла в нас ось така інфографіка. На цьому практична робота виконана. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе, все буде Україна!